Чому не варто купляти слуховий апарат в звичайному магазині або в інтернеті? Почнемо з того, що людина чує в певному спектрі звукових частот, але втрачаємо ми слух на різних частотах, або дуже високі, або низькі, або саме речові мовні частоти, коли відбувається, що людина чує звук, але не розбирає мову. Це саме цей випадок. Так ось, є два види слухових апаратів, скажімо так, аналогові і цифрові. Ось ті, що продаються просто в звичайних магазинах або в інтернеті, це є аналогові слухові апарати. І що вони роблять? Це як кнопка гучності на телевізорі. Вони підсилюють усі звуки навкруги. І тому, якщо людина звуки чула, але не розбирала, то що відбувається? Всі ці звуки, вони підсилюються, ще більше шуму, ще більше голосу, і людина так само нічого не розуміє, але воно ще й грохочить вуха. Як треба робити? Ви звертаєтесь до лікаря-сурдолога, і він вам індивідуально підбирає та налаштовує слуховий апарат саме за вашою втратою слуху по попередньо зробленій аудіограмі. Це дослідження слуху. Він налаштовує і просить вас піти погуляти, подивитись, як вам буде в цьому слуховому апараті. Ви повертаєте, скажете, які недоліки, він підлаштовує ще раз і ще раз, до тих пір, поки вам не буде гарно і комфортно. І лише тоді, якщо вам дійсно в цьому апараті комфортніше, ніж без нього, тоді ви його купляєте. Тому, будь ласка, не ведіться на реклами в інтернеті і не купуйте ці загальні слухові апарати, а звертайтесь до цього до лікаря.